Друзі, ну і великий зараз ажіотаж, великий пік, великий підйом тракторів, таких як Horst. Перед вами моделька Horst L244XU. Я його називаю між небом і землею. Тут просто об'єднали новинки і залишили старі якісь види, зразки, типи. Поїхали. Перейдемо до перегляду, починаючи з того, що я трактор даний зважив, і має він вагу 1560 кг. Зафіксуйте дану цифру. Після того ми йдемо до розміру гуми. Передня гума встановлена 7,5/16 невідомого нам бренду, не розбірні диски. Колія 1,20 м, 1,40 м, як зазвичай. Блін, металеві крила пластикові. Вже встановили пластикові, ну навіщо? Ай. Ціну, до речі, скажу на даний трактор в кінці відео. Бризговичок є. На тому дякуємо. Встановили збільшену сюди отаку от ходову систему. Встановили сюди чулок максимально великий, максимально до крику. Редуктор залишили той самий, гідрооб'ємне рульове керування, має окрему систему, як зазвичай, окремий насос, окремий бачок і циліндр двобічної, двохсторонньої, кому як подобається дії. Встановили 6 противагів вже попереду по 11 кг, маємо 66 попереду. І бачите, отакий ось крюк встановили тут. Капот відчиняється вже по-новому. Капот, бачите, який має дизайн. І автоматично, бачачи ось цей отвір, ми розуміємо, що бак у нас іде під капотом, друзі. Акумулятор встановлений на 100 Ампер годин. І перемикач маси, давайте я вам покажу одразу в найзручнішому місці. Ось він. Така проста пружинного типу маса і дуже і дуже в гарному місці зроблена. Давайте по баку одразу з вами розберемось. Він тут металевий, з датчиком. І написано, що він має об'єм 48 літрів. Друзі, ну кого обманювати? Нікого ніколи не планував обманути якимось чином. Можливо, сам помиляюсь, вибачте. Але даний бак не може мати ні в якому разі 48 літрів. 28 такий його об'єм, на мою суб'єктивну думку. Друзі, трактор новий, трактор ще не пройшов багато перевірок, але він вже є, і я вправі вам його показати, описати те, що бачу візуально, і деякі характеристики, які є, ми можемо вже зафіксувати для себе. Двигун KM385 старого зразку, нічого не змінилось, окрім очистки палива і потрапляння його туди. Бачимо, що тут два фільтра на паливо. Ось таким ось чином виглядає один і інший. Бачите, досить, досить ярко виглядає і додає вартості даному тракторцеві. Фільтр масляний в своєму звичайному місці і механічна паливна система, як зазвичай. Повітряний фільтр йде у нас контактно-масляний з циклончиком і з ванною масла і двома сітками. Просто і ясно. Охолодження рідини з примусовою циркуляцією охолоджуючої рідини. Бачимо, додатковий бачок встановили і бачок на мастило в гідрооб'ємне рульове керування. Два насоси НШ. Просто звичайне розташування, звичайна обв'язка КМ мотора. Генератор 14 вольтовий на 350 Вт. Бачимо стартер, кардан. Все акуратненько зроблено. До речі, подивіться. Платформа у нас іде вже на подушечках. Зробили таку вже косе коліно. Тобто у нас глушник залишився, в принципі, такий самий. Ну, він, в принципі, стандартний, ніде нічим не відрізняється, але бачите, що коліно трішки такого косого зразку, якщо вам це якось принципово. Боковушки такі захисні, захисна сіточка на радіаторі. Звісно, все це зроблено нормально. Так, нам, мабуть, давайте зачинимо капот. До речі, не сказав я, що він на двох газових опорах. Це, як зазвичай, вже стандартна тема. Давайте спробуємо його зачинити. Головне, чітко, влучно і точно. Закривається цей капот, бачите, гарний дизайн, досить цікавий, особливий унікальний колір даного трактора. І переходимо до задньої частини. Тут у нас колеса йдуть розміром 11,2 на 24. Власне, такий розмір має гума. Довантажувачі 25 кг, одненький. З іншої сторони такий самий. Регулювання колії йде по півосі, 1,20 м, 1,50 м і диск розбірного типу, до речі. Дивіться характеристики точні у нас на сайті tvmag.com.ua. Там ви можете замовити трактор, а також дізнатись характеристики. Для замовлення також можете зателефонувати. Задня частина у нас собою являє ось таку от комплектацію. Примусова гідравліка мається, два виносних гідроциліндри. Давайте зафіксуємо 700 кг на підйом. Двадцяточка товщина йде ось цієї клешні, 25-й отвір під 24-й палець. Розкоси, тяги, порядочок.
Ось таким от чином виглядає у нас чулок. До речі, кажуть, що заявляє принаймні так постачальник, що посилена йде як ходова система, так і коробка передач. Посилена. Що собою являє слово посилена? Думайте самі, вирішуйте самі. До речі, не сказав я про щеплення, воно тут іде однофункціональне, однодискове, постійно замкнутого типу. Роздільна масляна ванна і вал відбору потужності на дві швидкості, шестишліцевий. Причіпний вузол, цапочка у нас така йде на перфорації з регуляцією і не дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Ось розподільничок у нас винесли сюди вже на задню частину, розумієте? Тобто вона закрита. Раніше він був отам в глибині, зараз тут повний доступ. Бачимо дві пари гідровиходів і ще один додатковий злив. Крючок під третю точечку. Зараз він вискочив звідти якимось чином. От і все, друзі. Додали отакий ось бардачок на задню частину для бутербродів. Табличка під номерний знак з підсвіткою, як зазвичай. Розеточка у нас встановлена, сапунчик тут. Все прокладено. До речі, заявляю, що вся проводочка вологозахищена. Освітлення задньої робочої частини, ліхтарі, такі як у скаута. Ну, розумієте, даний трактор це щось змішане. Це Кентавр, це Файтер, це Хорст, це Скаут. Це все разом одна каша. Зрозумійте. Гарантія, до речі, один рік, офіційний постачальник, компанія ДТЗ. Кому цікаво, телефонуйте. Розкажемо вам, що до чого. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, оце штучечка, звісно. Додали, бачите, ось такий от рукомийничок на зону операторську. Тут є і для мила, і для рук. Тут не налито, правда, нічого, але зараз мені було б нормально помити руки. Отакий от бачочок. Нормально тримається, я думаю, з ним нічого не станеться. Давайте з вами перейдемо до робочої частини, нарешті, на якій вам доведеться працювати. Сходинки йде по дві штучки з обох сторін, як зліва, так і право можна потрапити. Іде ручечка на крилі, на лівому, на правому немає, пізніше покажу чому. Ось такі от вітражі скляні встановлені для додаткового захисту. Кронштейни під дзеркала йдуть покращеного вже типу, і тут також встановлені додаткові повторювачі всіх типів освітлення. Ручка для зручного потрапляння, рівна підлога, додали вже адекватний коврик, додали отакі уголочки з надписом Horst, вже як у моделі нормальних. І бачимо, що трактор 25-го року. Рівна підлога це собою вже зазвичай являє підвісні педалі, які мають гумові накладочки, і актуатор нового зразку, бачите, вже збільшеного.
По сидінню. Сидіння йде зручне, регулюється по вазі, регулюється по вильоту. Є широка спинка, висока, широка і підлокотнички в комплекті. Присідаючи сюди, дуже зручно себе почуваєш. Регулюється кермо тут у нас. І по важелям. Давайте перейдемо до важелів. Коробка у нас іде, і ще раз повторюсь, посилена. 4 передачі плюс одна задня і 2 режими ходу мається в даній модельці. Повишений та понижений хід. Є блокування і включення, вімкнення та вимкнення валу відбору потужності, друзі. Отак от. Автомобільного типу стоянкове гальмо. Відключення та підключення переднього приводу. І вал відбору 540 та 1000 обертів, незважаючи на цей напис 720. Так, з цим розібрались, з цим розібрались, з цим розібрались. Ручний газ у нас, як зазвичай, на дальняках. Ось тут він. І по правій стороні на крилі зробили зону управління навісною системою. Давайте зараз я заведу і розберемось, який за що відповідає. До речі, є ж плаваючий режим на цьому важелі. Ні. Ага, тобто ось цей зелененький буде відповідати за вашу основну гідравлічну навісну систему. Ось це у нас іде вверх, це підйом, вперед, точніше. Назад це буде опускання, це нейтральне положення. І ось фіксація. Тобто, поняли, він зафіксувався. Оце він знімається. Отак от фіксується все. Це плаваючий режим, друзі. Це на додаткові гідровиходи. Дуже вони зручні. Я ж вам кажу, як у скаута, все дуже і просто. Якби порівнювати зі скаутом, якби не суцільно, але в принципі можна. Підстаканничок і тут під якийсь бутерброд також є отакий от піддевайсник. Так, гідрооб'ємне рульове керування нормас. Сигнал на кермі. USB два виходи. Актуатор не встановлений, тобто глушиться спочатку трактор отаким чином. Перекривається подача палива. Отак от. Освітлення у нас, за освітлення відповідають ось ці перемикачі. Давайте я покажу вам, як він світить, власне. Власне, класне. Діодне, лінзоване, біле освітлення, повертачі.
І повторювачі. Позаду також все діодне, все блистить, світиться. До речі, їх тут два. Це перший такий з тракторів, саме міні-тракторів без кабіни, яких два отаких от освітлення позаду. Прикольно? Прикольно. Ну, що ще додати? Ну, якісь слова там зайві, щось дописувати, приписувати, присвоювати, не знаю. Сума, яку вимагають за даний тракторець, 6250 доларів складає по курсу НБУ на день покупки. Можливо, домовимось з вами за якусь певну знижечку. Особливо, якщо ви військовий, дякуємо вам, слава Богу за вас. Давайте запустимо даний трактор. Приборка йде повністю електронна. Легесенько запускається. Друзі, пройшов тест. У нас оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ось так ось. 14 вольт у нас видає акумулятор в парі з генератором. Так, система напруги в порядку. Тиск в порядку, 0,8 мотогодин набігло, якимось чином хтось не вимкнув масу, яка, я повторюся ще раз, на звичайно зручному місці зроблена. Все, друзі, ну от якісь питання виникають, ми можемо зараз просто вимкнути задню передачу і проїхати. Приїжджайте, до речі, до нас на майданчик, тестуйте, обирайте і їдьте з майданчику вже з технікою. Ось такі ось хрюкало. Давайте по актуатору, дивіться, як він тут зроблений. От цікаво, звісно. Можна дати угла, звісно, але я цього робити не буду. Ось такий ось тракторець, друзі. Може стати вашим. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, напишіть, що вам не подобається в мені ще і ще раз. Я буду намагатись виправлятись. А я дякую кожному за те, що ви були з нами. І обов'язково поставте свою вподобайку. До зустрічі в наступних відео. А це був Horst L244XU за 6250 доларів. Пока-пока.